На Хмельницькій АЕС вперше провели трейловий забіг «Мале Полісся RUNNING TRAIL». До спортивного івенту долучилося 110 спортсменів та аматорів з різних куточків нашої країни. Нетішина, Славути, Києва, Білої Церкви, Рівного, Вараша, Полтави, Хмельницького, Тернополя та інших. Серед них представники «Енергоатома» Хмельницької та Рівненської АЕС.
На благодійному трейловому забігу, напевно, Рівненська АЕС після господарів була найбільш представницькою. 32 учасники приїхали від станційників міста Вараша. І в першу чергу це перемога над собою, що люди встали і крім своєї основної роботи роблять якусь іншу фізичну активність, і саме це зближує і об'єднує, згуртовує колектив.
Серед учасників був громадянин Сполучених Штатів Америки, тому змагання мали статус міжнародних. З початку війни усі спортивні івенти на ХАЕС проводять з благодійною метою.
Ми тут зібралися для того, щоб ще раз об'єднатися навколо того, щоб допомогти нашим захисникам, нашим Збройним силам, показати, наскільки ми єдині в напрямку перемоги.
З Україною в серці учасники долали дистанції 5 і 10 кілометрів. Маршрут пролягав мальовничими стежками Національного природного парку «Мале Полісся», де спортсмени мали можливість насолодитися атмосферою хвойних лісів.
Сьогодні взагалі мега-мега емоції, дуже класна траса. До речі, ліс схожий, як і в нас. Такі змагання, в першу чергу, вони викарбовують витривалість.
Я класно проїхав мотоцикл трековий, який створив перешкоди, пісок додатковий.
Бігла я 5 кілометрів. На останніх кілометрах трошки було важкувато, бо якісь підйоми, схили, але нічого, дуже цікаво було.
Фінішерів активно підтримували друзі, колеги та родичі. Олені 9 років. Вона дуже часто буває на таких заходах разом з учасниками команди Рівненської АЕС.
Я вболіваю за свою сестру. Я дуже надіюсь, що вона займе перше місце.
Щастю дівчинки не було меж, коли вона разом з сестрою піднялася на п'єдестал. Загалом на трейлі рівненські атомники показали себе найкращим чином. Вибороли 9 призових місць. Серед них срібло в абсолюті на дистанції 5 кілометрів. Далі історичний момент. Вперше на змаганнях ХАЕС переможцями командного заліку серед підрозділів НАЕК «Енергоатом» стали працівники Рівненської АЕС. Гуртом учасники заходу зібрали понад 65 тисяч гривень на допомогу Силам оборони України.
Дякуємо їм за їхню, скажімо так, важку роботу, за те, що ми можемо тренуватися і приймати участь в таких заходах.
Запрошуємо, як завжди, працівників Хмельницької АЕС та інших підрозділів ДП НАЕК «Енергоатом» на змагання, які проводить, власне, Рівненська АЕС. 15 жовтня це в нас будуть паркові перегони. Ну а далі після паркових перегонів вже буде трейловий забіг у Вараші.
Долучайтеся, змагайтеся і донатьте. Сьогодні українцям як ніколи потрібні перемоги як у спорті, так і на полі бою. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».